Діяння апостолів, розділ п'ятий. Один чоловік на ім'я Ананія з своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, а знала про те і його жінка. Решту ж приніс і поклав у ногах апостолів. Тоді Петро сказав: «Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було? І коли його продав, хіба гроші не були у твоїй владі? Чому ж ото ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога». Почувши ці слова, Ананія впав та й умер. І страх великий огорнув усіх тих, що чули те. Тоді молодші встали, обгорнули його, взяли на бік і поховали. Через яких, може, три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки то були продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро до неї: «Як то, що ви змовилися, щоб спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка, на порозі, вони й тебе винесуть». І вмить вона впала йому в ноги та й умерла. Хлопці ж увійшли і застали її мертву, і, винісши, поховали біля її чоловіка. Великий страх обняв усю церкву і всіх, що чули про те. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як ітиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, приносили хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували.
Встав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним, то була секта садукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господень відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, і, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього». Почувши це, вони удосвіта ввійшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященник і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, повернувшися, оповіли: «В'язницю ми знайшли замкнену з усякою безпекою і сторожів на варті при дверях, та, відчинивши, всередині ми не знайшли нікого». Почувши ці слова, наставник храму і первосвященники збентежилися, не знаючи, що воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: «Он, ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі і народ навчають». Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, бо боялись народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, а первосвященник спитав їх: «Чи ж ми не були вам заборонили строго цим ім'ям не навчати? І ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Озвавшись тут, Петро і апостоли сказали: «Слухатися слід більше Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, що його Бог дав тим, які йому коряться». Почувши це, вони розлютилися і задумали їх убити. Тоді один фарисей на ім'я Гамалиїл, законовчитель, поважний усім народом, устав серед Синедріону, повелів вивести на хвилину людей і сказав до них: Мужі ізраїльські, зважайте на те, що маєте робити цим людям. Останніми цими днями встав був Тевда і казав, що він хтось великий. До нього пристало яких чотириста чоловік. Його вбито, і усі, що за ним тягнули, розпорошилися і зійшли ні на що. А після цього, під час перепису, устав був Юда Галилейський і потягнув народ за собою. Але й він загинув, і всі ті, що за ним тягнули, були розігнані. Отож я нині кажу вам, зоставте тих людей, лишіть їх, бо коли від людей цей задум чи ця справа, вона сама собою розпадеться. Коли ж від Бога, ви не здолієте звести їх зо світу. Дивіться, щоб ви часом не стали противниками Бога. Послухалися вони його ради. І, прикликавши апостолів, вибили їх і, заборонивши говорити в ім'я Ісуса, відпустили. Вийшли апостоли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. І щодня в храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Перше послання Йоанна Богослова, розділ третій. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як він є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як і він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не спізнав.
Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває. І він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Бо це та звістка, яку ви почули від початку, щоб один одного любити, а не як Каїн, який був від лукавого і убив брата свого. Та й за що він забив його? Бо лихі були його вчинки, а брата його справедливі. Не дивуйтесь, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, є душегубець. А ви знаєте, що ніякий душегубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало б. З цього ми спізнали любов, бо Він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може перебувати в ньому? Дітоньки, не любімо словом ані язиком, лише ділом і правдою. З цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним серце наше. Коли б нас обвинувачувало серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає. Любі, коли серце не винує, то ми маємо довір'я перед Богом, і що б ми не просили, одержуємо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому вгодне.
А ось його заповідь – вірувати в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любити один одного, як Він дав був нам заповідь. Хто Його заповіді зберігає, той і перебуває в нім, а Він у ньому. І ми знаємо, що Він у нас перебуває, знаємо від Духа, що Його Він дав нам. Псалом сто дев'ятий. Боже моєї хвали, не мовчи, бо губи грішні і лукаві вони на мене розпустили, брехливим язиком зо мною говорили, і словами ненависті мене обступили, зо мною воювали без причини. За любов мою вони зо мною ворогують, я ж молюся. Зло за добро навалюють на мене, і ненависть замість любові. Пусти лукавого до нього, обвинуватель хай стоїть праворуч нього. Як стане на суді, хай вийде винуватий, і його молитва хай йому за гріх буде. Віку свого хай не звікує, уряд його хай візьме інший. Сини його хай стануть сиротами, а його жінка – вдовою. Нехай сини його, блукаючи, на жебри розійдуться, нехай повиганяють їх із їхніх хат пусток. Нехай лихвар загарбає все, що той має, і чужі нехай розграбують його працю. Нехай ніхто над ним не має милосердя, ніхто нехай не милує його сиріток. Потомство його нехай згине, у другім поколінні ім'я їхнє хай буде стерте. Хай перед Господом згадається провина його предків, гріх матері його нехай не затреться. Хай будуть перед Господом назавжди, щоб він міг знищити з землі їх пам'ять. І все це за те, що він не мав на думці чинити милосердя, але переслідував нужденного та злиденного і розбитого серцем готовий був убити. Любив прокляття, хай спаде на нього, благословення не хотів, хай відійде від нього. Нехай одягнеться, немов одежею, прокляттям.
Хай увійде, немов вода у його нутро, і як олива в його кості. Нехай йому буде, немов одежа, що його вкриває, неначе пояс, що ним він підперізується завжди. Така від Господа нехай буде заплата тим, що мене обвинувачують і що на мене зле говорять. Ти ж, Господи, о Боже, чини зо мною ради Твого імені. Спаси мене, бо добра Твоя милість, бо я недужий та бідний, і серце моє зранене в моїх грудях. Неначе тінь, що похилилась, я зникаю, неначе сарану мене стрясають. Коліна в мене хитається від посту, тіло моє змарніло без жиру. Сміховиськом для них зробився я. Вони, побачивши мене, кивають головою. Поможи мені, о Господи, мій Боже, спаси мене по Твоєму милосердю, щоб вони знали, що то Твоя рука, що Ти, Господи, оте вчинив. Нехай собі клинуть, а Ти благослови. Встануть вони і осоромляться, а слуга Твій буде радіти. Противників моїх хай поб'є сором, нехай огорнуться, немов плащем, власною ганьбою. Я буду вельми дякувати Господові моїми устами, хвалитиму Його між багатьма. Бо Він стояв праворуч бідака, щоб урятувати його від тих, що хочуть засудити його душу. Книга Проповідника, розділ одинадцятий. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби сім або й вісім, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало.
Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало. Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Книга Вихід, розділ сімнадцятий. Уся громада синів Ізраїля рушили із Сін пустині переходами за наказом Господнім, і отаборились вони у Рефідимі, де не було питної води людям. І став народ сваритися з Мойсеєм, викрикуючи: «Дай нам води пити!» Мойсей їм каже: «Чого лаєтесь зо мною? Навіщо спокушаєте Господа?» Але народ був там жадібний води, то й нарікав на Мойсея словами: «Навіщо оце ти вивів нас із Єгипту, щоб спрагою заморити нас і дітей наших, і скот наш?» Заголосив Мойсей до Господа: «Що діяти мені з цими людьми? Ще трохи і укаменують мене». І відповів Господь Мойсеєві: «Вийди поперед людей, візьми з собою кілька старшин ізраїльських і палицю, що нею вдарив по Нілу, візьми в руку, та й іди. Ось я стану перед тобою там, на скелі, на Хориві, і коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть». Так і зробив Мойсей на очах старшин Ізраїля, і назвав те місце Маса і Меріва, через сварку синів Ізраїля, і тому, що спокушали Господа словами: «Чи є Господь між нами, чи нема?» Та ось надійшов Амалик і задер бій з Ізраїлем у Рефідимі. Тоді сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери собі людей та вийди вранці в бій з Амаликом, я ж стану на вершині горбка з жезлом Божим у руці». Зробив Ісус так, як повелів йому Мойсей, і почав битися з Амаликом. А Мойсей, Арон та Хур вийшли на вершину горба. І сталося, як піднімав руки Мойсей, то брав гору Ізраїль, а як опускав, брав гору Амалик. Коли ж руки Мойсея обважніли, взяли камінь та й підклали йому, і він сів на ньому. Арон же і Хур підтримували йому руки, один з одного боку, другий з другого. Так руки його витримали твердо до заходу сонця. І розгромив Ісус Амалика і його людей вістрям меча. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Запиши це на спомин у книгу і вклади Ісусові в серце, що я зітру пам'ять Амалика з-під небес». І спорудив Мойсей жертовник і дав йому ім'я Ягве Нісі. Сказав бо: тим, що рука знялася проти Господнього трону, війна Господня проти Амалика з роду в рід.